Ласкаво просимо до Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і у цьому відео ми пройдемо початкове налаштування ProSpector 2 для аналізу металів і сплавів. Ми налаштуємо курок, кнопку «Старт» на екрані, оберемо, куди зберігати результати вимірювань, підключимо бібліотеку сплавів, оберемо зручний режим відображення результатів аналізу та час вимірювання. Отже, давайте розпочнемо. Отже, перше, з чого ми розпочнемо, це налаштуємо наш курок та відображення кнопки «Старт» на екрані. Що нам для цього потрібно? На головному робочому столі, там, де ви бачите всі ваші калібрування, тобто режими, з якими ви можете працювати для аналізу тих чи інших матеріалів, да? Ми бачимо в лівому нижньому кутку кнопку «Опції». Це наше головне меню, де у нас знаходяться головні налаштування щодо всього аналізатору. Натискаємо «Опції», потім далі натискаємо «Налаштування». І тут ви бачите, у нас є підпункт меню «Курок». Натискаємо на нього. Отже, у курка є дві функції. Перша – це натиснути старт і відпустити стоп. І друга – це натиснути і відпустити старт, і повторно натиснути і відпустити стоп. Отже, перший варіант не дуже зручний, тому що під час вимірювання, наприклад, якщо ви будете працювати з аналізатором не в лабораторному стенді, да, а ви працюєте з ним десь, наприклад, в полі, або у вас на виробництві вимірюєте вручну якісь ваші вироби металеві, наприклад, або здійснюєте вхідний контроль, то вам під час аналізу потрібно буде постійно тримати курок натиснутий. І це не дуже зручно. А другий варіант – натиснути і відпустити старт і повторно те ж саме зробити для того, щоб зупинити, набагато зручніше. Тобто ви натиснули на курок, і у вас розпочався аналіз, ну і ви його відповідно відпустили. У вас розпочався аналіз, і ви можете його зупинити, повторно натиснувши і відпустивши, або вже дочекавшись того моменту, коли закінчиться час для аналізу. Наприклад, якщо ви там виставили 10 або 20 секунд, другий варіант набагато зручніший. Обираємо його. Далі нам треба налаштувати кнопку на екрані. Вона дуже зручна, наприклад, якщо ви працюєте в лабораторному стенді і ви аналізуєте зразки, наприклад, в кюветах, або ви просто у вас є невеличкі зразки, які поміщаються в лабораторний столик, якби самого аналізатора під кришку, і ви їх аналізуєте таким чином. Що це за кнопка? Якщо ми з вами перейдемо в калібрування, наприклад, тут як я зараз зробив, сплави без легких елементів, ви бачите, на екрані у нас є кнопка «Старт».
Зараз вона відображається, і це дуже зручно. Її також, наприклад, можна відключити, якщо ми перейдемо в цьому калібруванні, натиснемо меню опції, натиснемо інше і натиснемо кнопку Старт прихована. Тепер ви бачите, що її на екрані немає. Коли зручно її відключати? Наприклад, коли у вас є зразки, в яких дуже багато елементів, і ви хочете, щоб на екрані максимально велика кількість елементів у вас відображалась, щоб ви могли бачити одразу усі. Тому що, якщо, як ви бачите, ми її включимо, да, то деякі елементи можуть не відображатись. Я зараз переключусь на, наприклад, ось результат аналізу 316 марки нержавіючої сталі. Тут, як бачите, у нас кількість елементів невелика. Але іноді бувають такі матеріали, в яких дуже багато складників. Іноді бувають матеріали, в яких дуже багато елементів, і тому вони не завжди можуть поміщатись усі на екран. І іноді дуже зручно відключити цю кнопку для того, щоб ви могли бачити повністю весь список. Отже, це у нас щодо кнопки Start-Stop. Повертаємось в наше головне меню. Далі у нас налаштування зберігання вимірювань. Переходимо в меню опції налаштування, і тут ви бачите, у нас є пункт зберігання вимірювань. Натискаємо на нього. Тут, як ви бачите, ми можемо налаштувати кількість вимірювань, які зберігаються в кожному режимі. В кожному режимі це мається на увазі в кожному калібруванні, яке є в вашому аналізаторі. Тобто, наприклад, якщо в вашому аналізаторі є калібрування сплави без легких елементів, сплави з легкими елементами і, наприклад, дорогоцінні метали, то в кожному з цих калібрувань у вас буде зберігатись 300 вимірювань. Якщо ви, наприклад, оберете 300 або там 1000, 3000 і тому подібне. Якщо ж, наприклад, в якомусь із вимірювань ви вже досягли цифри у 300 результатів аналізів, які зберігаються в аналізаторі, то при кожному наступному аналізі аналізатор просто буде видаляти найперше вимірювання, яке є в цьому режимі. Також тут ви можете бачити, що підписується, скільки потрібно пам'яті для того, щоб зберігати ці, там, наприклад, 300 вимірювань. Якщо ми з вами переключимось на 3000, ви бачите, що у нас цифра змінилась і потрібно вже 267 мегабайт для зберігання цих вимірювань.
Далі у нас тут є можливість обрати, куди саме ми хочемо зберігати ці вимірювання. На вибір у нас є флеш-диск. Флеш-диск – це вбудована пам'ять аналізатора, а також у нас є storage card. Це наша карта пам'яті, яка вставляється з правої сторони аналізатора. І одразу під цим ви бачите, що загалом, наприклад, на карті пам'яті у нас є 59 668 мегабайт, із яких вільно стільки ж, скільки якби у нас повністю чиста карта пам'яті, тому вона вся вільна. А пам'ять аналізатора, як бачите, загалом вона має 3625 мегабайт. Тобто, якщо ми, наприклад, з вами оберемо зберігати 30 тисяч вимірювань, то ви бачите, що нам потрібно буде 2666 мегабайт для того, щоб в кожному режимі зберігати ці вимірювання. А якщо ми, наприклад, додамо сюди ще можливість фотографувати зразки, то, відповідно, пам'ять ще додатково збільшиться. Це, в принципі, все, що потрібно знати для того, щоб зберігати вимірювання. Також тут у вас є кнопка «Видалити вимірювання». Якщо ви на неї натиснете, то, як бачите, всі вимірювання, збережені на карту пам'яті, будуть видалені. Так само ви можете видалити або з карти пам'яті, або з пам'яті аналізатора. Отже, ми обрали, яку кількість і де ми будемо зберігати, натискаємо ОК. Зберегли. Далі, що нам потрібно? Далі нам потрібно обрати бібліотеку сплавів, з якою ми будемо працювати. Для цього нам потрібно перейти в одне з калібрувань. У нас є сплави без легких елементів і є звичайні. Давайте я перейду в сплави без легких елементів і покажу вам, як це робиться. В самому калібруванні у нас також є внизу меню опції, натискаємо на нього. І тут у нас є верхній пункт меню «Інше». Натискаємо. І бачите, у нас тут є марочник сплавів. Натискаємо на нього. Тут ви бачите, у нас зверху написано «Вкажіть базу даних сплавів до використання». Тут у нас є в цьому аналізаторі 4 бібліотеки, з якими аналізатор може просто порівнювати дані по аналізованих зразках. Найкраще за все, якщо ви, наприклад, не знаєте, з яким сплавом ви працюєте, найкраще за все буде це обрати всі бібліотеки для того, щоб аналізатор вже шукав співпадіння по всім бібліотекам, які є. Отже, а якщо ми, наприклад, з вами оберемо, наприклад, якусь одну бібліотеку International, да, і візьмемо наш зразок 316 нержавіючої сталі і проаналізуємо його, натиснемо старт.
Як бачите, в цій бібліотеці International наш зразок 316 сталі, він підписується отаким от чином. А якщо, ну і в залежності від бібліотеки, да, кожен сплав він може підписуватись по-своєму. Головне просто зрозуміти, що у вас є на вибір декілька різних бібліотек, які ми можемо за вашим побажанням, ми можемо вам встановити будь-які, і ви можете з ними працювати. Натискаємо кнопку ОК. З цим ми з марочниками сплавів ми розібрались. Після марочника сплавів наступне, що ми будемо зробити, це налаштовувати час вимірювання. Час вимірювання налаштовується в кожній калібровці окремо. Ми так само будемо працювати зі сплавами без легких елементів калібруванням. Натискаємо меню опції. Як бачите, тут внизу у нас під усередненням є час вимірювання. Натискаємо. Ви можете виставити будь-який час вимірювання в секундах, скільки вам потрібно для того, щоб проаналізувати. І якщо ж вам просто потрібно швидко дізнатися, яка перед вами марка сплаву, або зрозуміти, які елементи є в конкретному там якомусь сплаві, і вам не важлива їх точна концентрація, вам потрібно зрозуміти, яка їх там кількість без точного значення. Тобто я маю на увазі похибку. Якщо вас влаштовує похибка 0,15% там, чи 0,10, 0,1%, то в принципі від 3 до 5 секунд вам буде достатньо. Якщо ж вам потрібно, наприклад, визначити концентрацію якихось слідових елементів, наприклад, в вашому сплаві є 0,5% концентрації якогось елементу, то, звичайно, в такому разі ми рекомендуємо ставити від 20 до 30 секунд для того, щоб це проаналізувати, і цього, в принципі, буде достатньо. Після того, як ми встановили час вимірювання, я поставлю 3 секунди. Все. З часом вимірювання ми розібрались. Далі у нас наступний наш пункт – це буде питати назву зразків. Тобто, після кожного вимірювання, але або перед кожним вимірюванням ви можете вводити назву вашого зразка для того, щоб ви потім у звітах, коли ви будете продивлятись ваші звіти, щоб ви могли визначити, який конкретно це був зразок. Тому що в нашому аналізаторі є функція експорту журналів звітів, і ви можете там просто, наприклад, за день, якщо ви аналізуєте багато зразків, ви можете це все експортувати в таблицю, і потім в цій таблиці продивлятись всі ваші зразки і концентрації елементів в кожному з них. І для того, щоб це було зручніше робити, ви можете виставити або перед початком вимірювання питати назву зразка, або по завершенні вимірювання. Я, наприклад, оберу по завершенню вимірювання, натисну кнопку ОК. Зараз покажу вам, як це відбувається. Натискаємо кнопку старт. Все, наш аналіз завершився. Як бачите, у нас зверху одразу аналізатор запитує назву зразка. Ми можемо або з випадаючого списку обрати, тут у нас поки що немає, або ми можемо, наприклад, включити авто. Тут у нас є можливість в автоматичному режимі, у нас є можливість обрати, яким чином ми хочемо, щоб наші зразки називались. Або вони будуть по порядку 1, 2, 3 і так далі пішло. Або є можливість обрати особливу якусь, особливе найменування наших зразків. Наприклад, тут у вас є підказка, що в якості номеру вимірювання протягом дня, наприклад, XYZ дефіс решітка буде давати назву XYZ1, XYZ2 і так далі. Якщо ж ми, наприклад, оберемо без назви, повернемось назад, отут ми можемо, наприклад, обрати, написати 300. Тут ми можемо обрати, написати, наприклад, 316 SS, Stainless Steel, да, нержавіюча сталь. Все. Після цього, як бачите, на екрані аналізатора у нас є зверху назва зразка, 316 нержавіюча сталь. Потім нижче у нас відповідність, якій марці сплаву відповідає наш проаналізований матеріал, тобто це те, що аналізатор знайшов у бібліотеках марок сплавів, які у нас підключені. І нижче у нас вже йдуть всі елементи, їхні концентрації та похибки. Це, в принципі, все для того, щоб вже почати працювати з аналізатором в режимі аналізу металів та сплавів.
Отже, ми щойно налаштували наш аналізатор для ефективної роботи з металами та сплавами. Тепер ProSpector 2 готовий до щоденного використання швидко, зручно та безпечно. Якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть їх у коментарях або звертайтесь до нас напряму. І не забудьте обов'язково підписатись на канал Академія Елватех, щоб не пропустити нові навчальні відео. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних випусках.